Привет, начальство. Ребята. Короче, есть у мене такий гольфець, який надо отполірувати. Ви в предыдущих серіях бачили. Е, і так, що мені по ньому надо зробити? Мені по ньому надо зробити, взяти полірувальну пасту, е, машинку і в круг відполірувати. То есть машинки есть, ще я вам покажу. Ось такі ось е, царапки, бачите, да? Царапки йдуть по всій машині. Е, маленькі діти її трошки почухрали. Там отакі ось, бачите? Сейчас, оп. Е, це ногті надо комусь. Ну, так що саме інтересне, ногті, от ви мені об'ясніть. Я скільки сталкувався, ну такого я ще не бачив. Ладно, отут, ну там, де ручка, є ногті, да? Ну, ви мені об'ясніть один момент. Чого ногті зверху ручки, ось, подивіться. І такі уж, я не знаю. Тут ось я трошки полірував. Його вже, ну, менше стало. Намного менше. Це ще треба. Я її тільки помив, ще треба протерти тряпочкою, фіброю пройтись. Тут чуть осталося, ну, вже менше, намного менше. Тут ви бачили, я її викрашував. Все хорошо получилося. Є там маленький потек, по коли наносив переходник, ой, растворитель по переходах, факел зробив дуже великий, подачу велику і плюхнув. Ну, там, як вдивляться, то видно, є капелька потьока, а так ти стоїш в полуметрах і його не видно. Так що, отакі от в мене історії. Ось ось дивіться. Бачите? Царапки, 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 всюди царапки. Криша теж непонятно яка. У мене телефон навіть не фокусується. Вон, бачите, да, царапини йдуть. Ну, отакі нюанси по машині. Вона вся ісцарапана. Бачите? Тут, ну, вона вся ісцарапана. Вся повністю. Я її мив і просто був в шокі від того, що наскільки вона сцарапана. Ну, дивимося.
Ребятки, ребятки, начальство. Що, дивіться, а? Щось вона в мене сьогодні прям трошки аж хмурна стала. Ну, нічого страшного. Що ми будемо робити? Чмак. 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 Ммм, які серйозні.
Аж страшно. І так, ребята, <clears throat> ви бачили, да, вже я кришу полірнув. Е, криша і ця сторона вже, дивіться, як вона сверкає. Ось крилишко, як, і капот. Дивіться, бачите? Совсем, ну, видно, який він затертий. Я не знаю, як вам показати, наверное. А так буде видніше, да? Ага. Наскільки отличаються тона. Тут ярче який, глибокий такий, а тут так, ну, як машина царапана, вся затерта, то воно так і буде. Я вас отут, наверное, поставлю. Отак. І трошки пополірую. Сразу включаю перву, першу передачу. У мене единичка стерта. Ну, видно, да? Два. Там три, он, два. І тут один. Вона стерта вже, тому що вже не одну, не одну машину полірувало. Так що. І починаю. Перед цим я взяв тряпочку її помив, потім тряпочку взяв, е- витер від пиляки, от усього цього. І зараз полірую. Сразу на первій передачі, а потім буду піднімати обороти. Так що дивимося.
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. If I find my way home, yeah. If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it Be crazy? Oh, would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Oh, would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Oh, would you still amaze me? If I find my way home, yeah.
This is the move. Uh, for those who.
Начальство. Е, полірую я машину. Е, і що я тут побачив? Вона вже крашена була. Ну, то не столь важно, що вона там була крашена. Ну, те, що я там покрасив, що в мене там потьок получився по, по як він називається, переходному растворителю, то чепуха. Тут, ось дивіться. Е, сейчас я вам постараюсь показати. Е, молдинг іде. І дивіться, а? Наскільки видно, що друга краска. Переход. Сейчас я вас затемню, щоб було видно. Ось, бачите? Ось він іде. По оттенку. Ось отсюда і на молдинг на середину. Бачите, да? От і скажіть, люди брали машину, як вона була, типа, пригонка із-за бугра, тут один хазяїн в Україні, вона толком не їздила. Ну, де вона не їздила? Якщо вона крашена вся по борту, ем, ось ось стукнуто. Бачите, да? Це ж стукнуто, і оце, ось оце місце, воно шпакльоване. І дивіться, як грає метал. Ось. Я зараз постараюсь вам показати получше. Бачите, да? Я еле-еле пальцем приблажуюся. Тобто усилителя отута немає. Це стукнута була дверь. Е, усилитель вони не вирівняли. Взяли, зашпаклювали. А воно навіть і видно і... Це ж бачите, як люди брали без подбора, без нічого, довірилися перекупу. Що перекуп такий уж там, блін, от такий пацан макарон. Я вам одну машину продав, все хорошо. І другу я вам продам, втюхаю намного дороже. Ось дивіться. Сколи. Не, не сколи, а удари були які. Тут порог, ось він шпакльований. Дивіться, пооблазило, це ж антигравієм же залили, щоб не було так видно уж. Ну, а воно не тут то було. Воно видно по машині ужас, як видно. Ну, хто займається машинами, той понімає, що воно к чому, а хто не займається і, ну, їм що.
Їм якось фіолетово. Вони приїхали, їм понравилось, вони уїхали, заплатили гроші. А отакі гамноєди-перекупи, просто гамноєди. Другого, ну, в мене немає про них слова. Це машина, ось дивіться, я почав нею займатися, що її там полірую, викрашував і тому подобне. Ой, є... А воно не фокусується. І дивіться, тут було стук, непонятно, що це. Ось так видно, да? Непонятно, що це було тут таке. Ну, стукнули. Вони взяли, акуратно його підтушували. Ну, воно виділяється. Я не знаю, як люди. Ось дивіться. Видно, дуже видно. Тут ось стук був. З цієї сторони, ось. Ну, що це було, я не знаю. Ну, в мене щось камера така паскудна, ребята. А ну, підождіть секунду. Нічого, все одно, протер я об'єктив і все одно паскудно. Ось дивіться. Ось це місце, ось якраз видно, да? Що стук був. Тут теж, непонятно що, ось дивіться. Криша там, ну ладно, по криші там є маленький нюанс, но то незначительний. Так же само тут, там де ще я не полірував, це друга сторона машини. Фокусируйся. Друга сторона машини. І ось дивіться, щас, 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 щас я вам покажу. Ем, ось тут, ось видно. Бачите, да? Переход теж. Це переход. Я попробую його сполірувати, не знаю, получиться, ні. Я його ще не тер. Цю машину я помив, витер всю повністю. І от видно переход. Чітка границя перехода. Бачите, да? Ось вона йде повністю. Тобто вона крашена була тут. Я не знаю. Ось о, теж потьока. Ось, як вам показати? Ось о, видно, да, вам? Ось тут. Потьока, просто потьока. Ну, ребята, я не знаю, блін, зачем людей так обманювати. Жінка захотіла собі машину, поїхала, блін, до перекупа, щоб перекуп їй продав машину, їй понравилась вона. Ну, він гамноєд сказав, не вона не бита, не крашена, все чітко, блін, з одним хазяїном на Україні. Самі бачите, да? Ну, чесно, я не знаю. Не був би я б інвалідом, я б йому, наверное, набив би. Ну, як так можна обманювати? По ззаду теж. От, як ви думаєте, чого оце тріснув тут стопак?
А я вам скажу, по того, що це остався заводський, а цей міняний уже. Вони отлічаються. І дуже отлічаються. По зазорностях вони не виходять. Тут так же само. Це міняний, а це рідний. Я її вже вдоль і поперек передивився. Всі ці на- надписи і тому подобне. Все воно, ну... Ну зачем так робити? Об'ясніть, я не знаю. Ну, стыдно должно быть за такі поступки. Так що, ребята, дивіться, я машину дополіровую. Е, дополіровую я машину круг і буду віддавати. Ну, віддавати. Вона в мене ще постоє пару днів, тому що вона каже, вона їй зараз не треба, нехай в тебе постоє і тому подобне. Так що, ну, ребята, обращайтеся, пожалуйста. Да, це подборщикам там надо тисячу платить, ну так ви обращайтеся, нехай люди подивляться. Вони вам скажуть правду по пробігу і тому подобне. А тут пробіг не є е- оригінальним, він змотаний. Те, що заявлено сто вісімдесят тисяч, намного більше. Так що, трудиться. Ну що, ребята, фінальні штрихи. Протираю стекла. <clears throat> Е, машинку отполірував. Зараз вигоню її на вулицю. Е, покажу, як вона сверкає на сонечку. Е, витираю стекла. Дзвоню хазяйки і віддаю. Вона мені вже надоїла. Простояла скільки в мене. Е, простояла в мене вона довго. Я її зробив е, два-три дня. Перший день я двері витяг, е, вимивав. Е, по їй казав, на слідуючий день візьмуся, я в перший день взявся. Ну, перший день я мив двері, втору двері домив, е, задню арку е, вирихтував і прогрунтував. На третій день я викрасив, отполірував. Все чотенько на третій день. Сьогодні у нас, подождіть, чотири дня. Я її за чотири дня, четвертий день я отполірував.
І п'ятий день я її полірував хімчистою і тому подобне. А вона в мене стоїть більше неділі. Так що отака вона получилася. Начальство. Дивіться, що получилося. Це вже скільки вона в мене виходить? Трошки більше неділі, вона в мене дев'ять днів. вісім. вісім днів стоїть. Ось дивіться, яка красота. Пилякою вже трошки припала. Повна стоїть у мене. Сьогодні сонячний красивий день. Дивіться, як сонечко переливається, а? Яка вона красотка. Так що, ребята, е, отакий гольф получився. Е, там, де я красив, все чітко. Дивіться самі. Немає нарікань. Бачите, все як гарно виходить. Все чутенько. Пилякою, звісно, вона вже припала, постоїть в мене. Я нею скільки, чотири дня займався. Чи п'ять. Ні, подожди. Перший день дверь я вистукував. Вторий день я мив, арку витягнув і прогрунтував. Третій день я прокрасив. Четвертий день я її отполірував. А сьогодні восьмий. Чотири дня вже вона стоїть без е, движення. Так що, отака ляпочка. Ребята, не бійтеся робити, я вам вже казав за це. Бачите, я теж таким особо не займався. Ну, як бачите, все виходить, все робиться. Так що все хорошо. І переходи получаються. Главное терпение. І все. Все одно. Ця діагностика я підключав, бо двигатель мені не понравився. Бо це ж по-любому спитаєте, чи діагностика в тебе висить лаунч. Ви ж бачите? Лаунч. Видно вам там, ні? Там, наверное, все в матові. О, бачите, лаунч. Так що, отакі пирожечки в мене по цьому гольфу. Лаунч я підключав там пропуск по первому циліндру. Наверное, катушечка или свеча. Не знаю. Ну, що я хочу сказати. Гольф получився гарним. Мені дуже понравилось. Да, конечно, погрався, поки я його помив, поки вистукав, вирихтував і тому подобне. Но нічого страшного. Як кажуть, нічого страшного. Ау, ау, ау. Ну, отакий гольфець. Все. Любі друзі. Люблю, цілую, бувай. Пока.